Першим на дотримання карантинних норм перевірили ресторан «Козацька броварня». Заклад на той момент іще не відкрився, тому відвідувачів всередині не було. Спочатку представниця Держпродспоживслужби перевірила журнал здоров'я працівників, потім поліція наявність та справжність сертифікатів їхньої вакцинації. В одного з працівників ресторану не було з собою документа, що посвідчує особу.
Ви повинні мати документ, який засвідчує вашу особу. У нас карантин. В постанові чітко, ясно прописано. За відсутність документів, які засвідчують вашу особу, штрафи в розмірі сімнадцяти тисяч.
Менеджерка ресторану надала поліціянтам копію паспорта чоловіка.
Перевірки в нас майже щодня, е, бувають дні, що навіть три-чотири перевірки. Зауважень, ну, не було, ми все, ну, якби додержуємося всіх вимог. Е, Більше у нас конфліктів з гостями, тому що ті, хто не вакциновані або є, що відмовляються показувати, ну, таких гостей ми не обслуговуємо, якби маємо на це право.
У піцерії, яка працює поряд, показати ковід-сертифікати поліціянти просили і у гостей закладу.
Часто заходжу сюди і в інші заклади, перевіряю сертифікати.
За словами працівника кафе Арсена Казаряна, сімдесят відсотків відвідувачів приходять до них із сертифікатами.
Конечно, знаете, есть же такие люди, которые заходят, начинают свои права качать, про законы какие-то рассказывать. Ну, я ж не могу их впустить без вакцин, поэтому, естественно, какие-то ссоры бывают, но они уходят недовольны. Ну.
Невакцинованих працівників тут не знайшли, але склали акт і протокол за статтею порушення санітарно-протиепідемічних правил і норм, бо у закладі не вимірювали температуру відвідувачам на вході. Чому так, адміністраторка коментувати відмовилась. А у магазині вживаного одягу «Халява» повністю перевірку провести не вдалося. Адміністратора на місці не було, а продавчиня показувати деззасоби та антисептики відмовлялась.
Заходів.
Можна мене не знімати, пожалуйста?
Чого ви не можете нам надати такі заходи, що, як дотримаєте правил особистої гігієни? Показати свій туалет, чим ви миєте руки, чим ви проводите дезінфекцію, можете показати? Нам продавець відмовила у наданні таких документів, наприклад, як методичні рекомендації на деззасіб. Запитання, як правильно користуватись деззасобом, продавці не змогли сказати чітко. Деззасіб закуплений, виготовлений в вересні прошлого року, документ на нього знайшли, що він виготовлений в листопаді двадцятого року. Продавець спілкувалася з адвокатом, запропонувала нам його зачекати півгодини, ми вже прочекали сорок хвилин, нікого немає. Тобто перевірку ми фактично не провели і протокол ми скласти на кого не можемо. Акт я підготувала перевірки, ми в ньому розпишемося, склад комісії, я вручу продавцю і на цьому, на жаль, все.
Підроблених сертифікатів під час цієї перевірки поліціянти не виявили.
Наразі в нас лише тільки на території області є один факт по місту Лебедин, виявлено, по якому відкрито кримінальне провадження за статті, за частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої підроблення документів. У особи було виявлено підроблений ковід-сертифікат, а саме П Л Р-тест, яку вона заповнила вручну самостійно.
Санкція статті підроблення документів, у тому числі і сертифікатів вакцинації, передбачає штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до двох років. Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.